Фінал всеукраїнського турніру з футболу «Шкіряний м'яч» відбудеться у Дніпропетровську. Останній раз наше місто приймало змагання юних футболістів ще у 1976-му. Але завдяки ініціативі міської федерації футболу місцем фінальних ігор обрали оновлене поле молодіжного парку, що на житловому масиві «Червоний камінь».
З турніром «Шкіряний м'яч» пов'язано багато культових для футболу імен, починаючи від Льва Яшина і до Євгена Коноплянки. З тисячі дитячих команд, які змагалися з початку навчального року, у фінал пробилися вісім. Одна з них – дніпропетровська команда «Парус» із 45-ї школи. Зараз хлопці тренуються в молодіжному парку, звикають до нового поля.
На нашу команду выпала очень ответственная миссия защищать не только честь нашего города, но и нашей области. Поэтому ребята и мы, тренеры, очень внимательно подходим и ответственно подходим к этой задаче.
Турнір відбувається за підтримки влади Дніпропетровська. Місто готове прийняти 80 дітей і забезпечити гідний рівень перебування.
Мы вместе с городской федерацией обеспечили здесь все необходимые условия для проведения. Очень рады, что 20 числа этот турнир открывается. Еще раз хочу сказать, к нам приезжает 8 команд. 20, 21, 22 числа будут игры.
Організатори сподіваються, що юним футболістам не доведеться грати без підтримки вболівальників. І закликають школярів, у яких зараз канікули, прийти подивитися на майбутніх майстрів шкіряного м'яча. Марина Дудник, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.